Херсон і херсонці. Історія незламних. Херсон – це моє рідне місто, місце, де завжди відчувався подих Дніпра, тепло сонця і затишок наших вулиць. Тут життя текло своїм звичним шляхом. Діти грали у дворах, бабусі продавали свіжі фрукти на базарі, молодь збиралася на набережній, щоб зустріти захід сонця. Я пам'ятаю, як у вихідні ми прогулювалися парками, а вечорами центр міста оживав вогнями кафе і магазинів. Весняний аромат акацій і літній галас дітей – це були символи нашого щастя. І це місто завжди було привітним. Ми жили просто, але щасливо, і навіть не могли уявити, що цей звичний світ може розвалитися. Але все змінилося в один момент. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року стало точкою неповернення. У перші дні війни Херсон опинився в окупації. На наших вулицях з'явилася чужа техніка, а замість звичного спокою – тиша страху. Люди почали зникати з вулиць, магазини закрилися, базари спорожніли. Усе, що колись було наповнене життям, перетворилося на порожній простір. Але навіть у ці темні дні херсонці показали свою силу. Вони виходили на протести, незважаючи на ризик. Я пам'ятаю, як ми всі стояли на площі Свободи з українськими прапорами та кричали «Херсон – це Україна!». Тоді здавалося, що це наш єдиний спосіб показати, що ми тут і що ми не здаємося. Жити під окупацією було дуже важко. Кожен день був наповнений страхом за близьких. Продуктів ставало все менше, ліки знайти було майже неможливо. Але найгірше – це відчуття невідомості, коли ти не знаєш, що чекає завтра. І попри все, ми вірили, вірили, що наші захисники прийдуть, і що це жахіття закінчиться. І цей день дійсно настав. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, день, який ми чекали довгі місяці, ми почули, що наші захисники вже зовсім поруч. Люди почали виходити на вулиці, обіймати одне одного, ділитися новинами. І потім, коли ми побачили перших українських військових у місті, це був момент, який неможливо описати словами. Це була справжня ейфорія. Люди кричали від радості, обіймали військових, приносили їм воду, їжі та квіти. Дехто навіть співав гімн України. Це був день, коли наші серця знов відчули свободу. Але ця свобода була вистраждана. Ми раділи, але також пам'ятали про тих, хто не дожив до цього моменту. Цей день став символом нашої сили та незламності. Звільнення принесло не лише радість, а й нові виклики. Після окупації місто було зруйноване. Зруйновані будинки, знищена інфраструктура, постійні обстріли. Але навіть в умовах, але навіть у цих умовах херсонці не здаються. Волонтери привозять гуманітарну допомогу, сусіди допомагають одне одному, підприємці відновлюють свою роботу. На місцях руйнувань люди саджають квіти, намагаючись повернути місту життя.
Сьогодні навчання в нашому ліцеї відбувається дистанційно. Наші учні живуть у різних містах, а дехто навіть за кордоном. Але нас всіх об'єднує лише одне – любов до Херсона. Навчання онлайн – це виклик, але також і можливість. Учні демонструють велику відповідальність і наполегливість, а вчителі – творчий підхід та підтримку. Ми разом долаємо труднощі, залишаючись єдиною командою. Херсон для кожного з нас – це не лише місто, а й символ сили і єдності. І де б ми не були, на кожному нашому уроці і на кожному нашому завданні, ми завжди відчуваємо зв'язок з рідною домівкою. Книга Артема Петрика «Сни про Херсон» – це розповідає про один із найважчих періодів в історії нашого міста – окупацію Херсона. Це не просто історія, а глибокий і щирий погляд на події, які торкнулися кожного з нас. Через сторінки автор передає біль, надії та незламність херсонців, які навіть у найтемніші часи залишалися вірними своєму місту. Сни про Херсон – це голос тих, хто не здався, хто вірив і боронив свою землю, і хто продовжував мріяти про свободу. Ця книга – нагадування про те, що справжня сила міста в його людях, у їхній єдності та любові до рідного, до рідної домівки. Нещодавно наші ліцеїсти мали унікальну можливість зустрітися із самим автором. Ця зустріч, зустріч стала особливою не лише тому, що ми обговорювали глибокі і зворушливі теми, які порушує книга, але й тому, що Артем колись був одним із наших випускників. Разом ми занурилися в історію написання книги, говорили про окупацію Херсона, про силу духу наших людей, про те, як важливо пам'ятати і розповідати про цей досвід. Артем поділився, що його ліцейські роки відіграли важливу роль у формуванні його поглядів і ставленні до рідного міста. Ця зустріч надихнула всіх нас і показала, що навіть після закінчення ліцею наші випускники залишаються частиною великої ліцейської родини, яка завжди готова підтримати і пишатися їхніми здобутками. Попри постійні обстріли та небезпеку, жителі Херсона продовжують жити своїм життям, зберігаючи тепло в серцях і віру в краще майбутнє. Їхня мужність надихає, а сила духу викликає захоплення. Особливо хочеться сказати про Тетяну Іванівну Кучму, заслужену вчительку України, яка не лише виховує та навчає нове покоління, а й через свої вірші передає любов до рідного міста. В одному з її віршів звучить щире переживання за Херсон, але водночас і безмежна віра в його майбутнє. Це яскравий приклад того, як творчість допомагає зберігати надію навіть у найважчі часи. Я люблю тебе, рідний Херсон, хоч скалічений ти, увесь у ранах, та я вірю, минеться, мов сон. Це жахіття страшне і на шрамах ще зростеш ти красою увись. Будуть клени твої шелестіти, і закохані, як і колись, від повітря твого шаленіти. А допоки я щиро молюсь і випрошую долі для тебе, ночами шахедів боюсь, підіймаючи очі до неба.
Я звертаюсь до всіх святих, аби сили дали пережити цю біду і цей жах, щоб затих, і могли ми всі знову радіти. Так і буде, я вірю у те і з надією взавтра дивлюся. Знаю, ворога слід пропаде, щастю й долі доземно вклонюся. Херсон поступово оговтується, і кожен з нас робить свій внесок у відновлення. Це дійсно складно, але ми знаємо, що наше місто заслуговує на краще майбутнє. Ми не просто виживаємо, ми будуємо своє нове життя. Херсон переживає важкі часи, але ми вистоїмо. Ми, мешканці міста, показали, що Херсон – це не просто територія. Ми люди, які люблять свій дім, які не зламалися під тиском. Ми пам'ятаємо все – сльози, біль і радість, і надію. І ми віримо, що попереду в нас світле майбутнє. Наш Херсон живе, і ми будемо боротися за нього далі. Слава Україні і слава Херсону!